Вітаю вас! Я неодноразово згадував, що кущі, які тут позаду мене, це посадка 2021 року. Їх зараз не видно, бо вони вкриті на зиму. І що вже на осінь 2023 року мені вдалося на них отримати від 15 до 20 кг урожаю. Тобто від початку вегетації до урожайності минуло приблизно 28 місяців. Це трішки більше, ніж 2 роки. Тому сьогодні я хотів би розказати про алгоритм дій того, як за 2 роки або на третій сезон росту можна отримати повністю плодоносний кущ та ще й дуже добре навантажити його урожаєм. Але не просто на словах. Я хотів би це все підкріпити матеріалами, які я знімав впродовж кожного року. Тобто в мене є посадка цих кущів, обрізка, формування і так далі. З 2021 по 2023 рік. Запрошую! Перший аспект, якого торкнемося, це, звісно, що посадка. Посадка тут виконувалась навесні 2021 року, це так під кінець зими і весна 2021 року, але ями були підготовлені ще в 2020 році, жовтень, листопад 2020 року, хоча це не обов'язково. Самі розміри посадкових ям досить стандартні, приблизно 70 на 70 на 70 глибини, але, можливо, трішки й більше. В яму на низ давався перегній, трохи попелу, давались також мінеральні добрива і повністю замінювалась земля. Практично повністю замінювалась земля, тому що в мене тут, от, я завжди про це говорю, в мене тут щирий пісок, бачите, зараз навіть не видно, він трішки навіть такий зволожений, але тут щирий пісок, мені повністю треба було його заміняти на щось чорніше, якусь чорнішу землю, можливо, позаду бачите, там є, я купи привіз, для того, щоб трішки ще збагатити тут ґрунт. От, відстань посадки в мене тут 2 метри між кущами, хоча краще можна було і 2,5, і 3 метри, але 2 метри на двоплощину шпалеру — це вважається непоганий варіант, щоб максимально використовувати площу посадок. Глибина посадки саджанців у мене тут така середня відносно, це 35 см. Можна садити на 30, можна садити на 40, я посадив на 35 см. Щоб ви розуміли, що таке 35 см, це відстань, тобто глибина від верху, від рівня землі до п'ятки саджанця, до нижніх коренів, до кінця, тобто саджанця. От, це 35 см. Рухаємось далі і переходимо до такої досить широкої теми і, можливо, найважливішої в веденні винограду. А саме це нормування пагонів на винограді, особливо в перші роки, і обрізка, які можна просто простими словами назвати формуванням саджанця. Отож, першим сезоном росту цих виноградних саджанців був 21 рік. В ріст вони пішли, приблизно це був травень 21-го року. Після посадки цих саджанців деякі з них я обрізав, деякі залишив необрізаними. Тобто от на Молодий саджанець має однорічний приріст, його можна вкоротити, залишити 4 бруньки, а можна не вкорочувати. Я на одних зробив так, на інших так. Різниці як такої я не побачив. Чому не обрізаю деколи? Бо вважається, що залишити більший такий пагін на однорічний приріст означає залишити більше поживних речовин. Можливо, можливо і ні. Я не знаю, це треба також враховувати силу росту. У мене всі були різні сорти, я не міг так провести експеримент. От. Обрізати це не настільки обов'язково в перший рік, можна на 4 бруньки, як я казав. Але от що насправді важливо, це пронормувати молоді зелені пагони, коли вони тільки починають йти в ріст. Коли минає загроза зворотніх заморозків, а це вже кінець травня, червень. І вже коли пагони такі вже більші, видно, який йде краще в ріст, сильніше і так далі. Оті і ми залишаємо. Залишаємо їх певну кількість, до цього повернемось. Але головне, ми їх залишаємо в правильних місцях. Тому що формування куща – це не тільки обрізка. Насамперед, це є формування зеленими пагонами. От у нас в перший рік росту у нас виростає, ми хочемо виростити 2 або 3 пагони, залежно від сили росту, і ми їх повинні так залишити, щоб ми думали, уявляли собі, як буде цей рукав вже потім лягати, як він буде рости на шпалеру, і так, щоб там було зручно його вкласти. Тобто найкращі пагони, які потрібно залишати, це пагони похилі відносно горизонту. Щоб воно не йшло так вверх, бо його потім ні в цей бік, ні в цей не зігнеш. А в нас тут укривна культура, як ви розумієте, столовий виноград. Тому залишаємо от пагони в правильних місцях і правильну кількість. Чому правильну кількість і яка правильна кількість, це визначаєте вже по сорті. По силі росту сорту, краще сказати. Слаборослі і середньорослі сорти, там є правило множення на 2, тобто ви посадили саджанець з одним пагоном. В перший рік росту ви множите на 2, тобто вирощуєте 2 пагони з нього. На другий рік росту ви знову множите на 2 і вирощуєте з тих двох, що було, ви їх обрізаєте знову на повторний ріст і вирощуєте вже 4 або 5 пагонів. Ну, залежно від сили росту. Якщо вже трішки так більша сила росту, можна залишати 5 пагонів на другий рік росту. Не на перший, на другий. Чому саме потрібно рахувати пагони? Та тому що треба тут витримати золоту середину. Якщо ми залишимо за велику кількість, ми отримаємо таку щітку, ну і ніякий пагін нормально не розвинеться на потрібну довжину, не буде мати ні товщини, ні не визріє. І саджанець потрібно буде обрізати декілька років на зворотній ріст, поки там якийсь один пагін краще не визріє, не виросте і не визріє. Чому не можна залишати замало пагонів? Та тому що Розумієте, якщо залишити замало пагонів, кожен пагін буде на себе брати забагато поживних речовин, він буде товщати. Так, ще називають цей ефект жирування. А зажировані пагони, вони мають меншу морозостійкість через погану структуру лози і мають також меншу врожайність, бо там погано закладається плодова брунька. Тому треба витримати ні замало, ні забагато. Переважно 2 пагони вирощуємо, потім 4, потім вкладаємо на шпалеру і так далі. Залежно від сили росту, зараз того будемо також ще докладно все це говорити. Хоча нам приблизно треба прикидати кількість пагонів впродовж всього життя куща. Тобто і на 10-й, і на 20-й рік там треба плюс-мінус знати, скільки пагонів можна виростити. Але саме рахування і залишання пагонів є критичним в перші 2 роки росту. Через те, що в перші 2 роки росту ми формуємо кущ, і щоб на третій рік вже вкласти на плодоношення. Ще раз, перший рік ми вирощуємо 2 пагони, обрізаємо їх коротко знову на 3-4 бруньки. На другий рік ми вирощуємо з цих двох пагонів 4 пагони, які ми вже на третій рік вкладемо на шпалеру. А те, що ми його вкладемо на шпалеру, означає, що ми з нього вже будемо отримувати урожай. Якщо кущі мають велику силу росту або дуже велику силу росту, то пагонів можна вирощувати в 3 рази більше кожного року. Тобто в перший рік ми вирощуємо 3 пагони, не 2, а вже на другий рік росту ми вирощуємо або 7, 8, 9 пагонів, вже залежно так, тож треба так дивитися, що кущ може витягнути. Всі операції з зеленими пагонами, звісно, що виконуємо руками, там не треба ніякого ні секатору, нічого, воно дуже добре в червні гарненько все нормується, виламується. Залишаємо тільки те, що потрібно. Повертаємося до 21-го року. От посадив я саджанці, обрізав їх коротко або не обрізав, пронормував. І на кожному тут залишив по 2, ну може де-не-де було по 3 пагони в перший рік росту. Ці пагони за 21 рік досить добре росли, розвивалися і виросли мені на довжину 1,5 метра до 2 метрів і досить непогано визріли. Восени 21-го року, це був кінець жовтня, початок листопада, я кущики досить коротко обрізав. У них там повиростали по 2-3 пагони хороших, я їх коротко обрізав, залишив по 3-4 бруньки на кожному пагоні і вкрив землею. Після першого року росту критично обрізати виноград на повторний ріст. Можна отримувати на наступний рік вже зразу урожай, але не бажано. Критичним пунктом тут є обрізати виноград після першого року росту на повторний ріст. Кожен пагін вкрутити там і залишити по 3-4 бруньки, більше не потрібно. Також не бажано залишати одну-дві, тому що може там всяке бути, але такий невеличкий запасик лишаємо. До 10 см можна спокійно залишати. І в перший рік росту я не залишаю урожаю. Я практично не залишаю навіть ніколи сигналок. Намагаюся брати в перевірених людей виноград завжди, щоб Навіть не потрібно було в перший рік вирощувати ту сигналку, навантажувати кущ, перенавантажувати його. Всі соки в перший рік нам потрібно спрямовувати саме на ріст. В кінці 21-го, після обрізки, десь кінець листопада під грудень, я ці всі кущики однорічні повкривав гарненько землею. І вони так досить добре перезимували зиму 21-22 років. Навесні 22-го року, це був кінець квітня, початок травня, я кущики відкрив з земляного укриття. І десь середини з кінця травня вони активно пішли в ріст, досить хороші пагони пустили. І десь на початку червня я їх знову пронормував і залишив на кожному пагоні, який я виростив попереднього року. Тобто, уявимо, маємо два пагони, на кожному залишив по два пагони знову. Якщо було три, то на цьому 3 і вийшло 6. Тобто в 22-му році я на кожному кущику вирощував від 4 до 6 пагонів. Залишив сигналку і на Каталонії залишив сигналку, тому що хотів попробувати побачити, що це таке. А на всіх інших практично, ні на Ланселоті, там майже нічого не залишив, там одне гроно невеличке, ні на подарунку Ірині. Намагаюсь не залишати урожаю. Якщо є дуже велике бажання, можна там залишити одне гроно. Одне гроно можна залишити. Але все-таки ця технологія, про яку я говорю, передбачає те, що ми ні в перший, ні в другий рік не залишаємо урожаю ніякого. Щоб таким чином на третій рік сформувати повністю плодоносний кущ, щоб все спрямувати в ріст, а не в урожай, щоб там якесь нещасне гроно нам не гальмувало розвиток нашого потужного куща. У 22-му році літо було досить тепле у нас, трішки сухе, доводилось поливати їх, хоча в мене не було крапельного поливу, все робилось вручну, але багато не поливав все одно. Мінімальний полив був. І на кожному кущі мої 4-6 пагонів дуже добре повизрівали, на довжину навіть де-не-де до 2 метрів. І вже в листопаді також 22-го року я знов їх обрізав, але цього року вже на повторний ріст я їх не залишав, а натомість зберігав лози плодоношення, лози, які в мене на наступний рік вони вже були лозами плодоношення. Також залишав по 4, по 5, по 6 пагонів, залежно від того, де мені було потрібно. Отут в мене був є кущ подарунок Ірині, я на ньому залишив 6 пагонів, обрізка показана, також укладка, все, посилання залишу в описі. Також, між іншим, я навіть думаю, що крім цього відео, я всі відео, які розказують про розвиток цих кущів, я їх зроблю, згрупую всіх в один плейлист, в один список відтворення, щоб ви могли собі знайти і подивитися від 21-го року до 23-го, як вони росли. І після цього за декілька тижнів укрив на зиму знов землею. І вони знову ж таки пережили зиму 22-23 років. Минула зима 22-23 року, і весною, десь в другій половині квітня 23-го року, я відкрив ці кущі знову з земляного укриття і підв'язав сухою підв'язкою на шпалеру. Хоча зробив це досить рано, тому що вже тоді пішли в ріст бруньки, досить сильно пішли вже під землею, почали йти в ріст бруньки, тому що квітень був теплий. І не було можливості тримати їх далі під землею. Вони би інакше приросли і при відкритті би виламались. Але і відкривати було не зовсім правильним рішенням повністю виноград, тому що вже в кінці квітня, на початку травня прийшли дуже серйозні заморозки. Дуже серйозні заморозки. І вони знищили на багатьох кущах від 50 до 100% першої плодоносної бруньки. Ну там в мене не було можливості вкрити всі кущі дуже добре. Я де-не-де вкривав шифером, де-не-де агроволокном. І залежно від ефективності укриття, так і зберігся урожай. Але, незважаючи на те, що деякі кущі в мене тут, наприклад, Каталонія, Рембо, повністю в них майже вся плодова брунька вимерзла, вони дали урожай із другої бруньки, тобто з бруньки заміщення. Цього досяг я тим, що я підбирав навмисно сорти, які дають урожай з бруньки заміщення. Розумієте, бо, наприклад, Лора Флора, вона урожай з бруньки заміщення практично не дає. А такий, ну, сорт Цитрон і Магарача, можливо, знаєте, він дає урожай, дуже добрий урожай із другої бруньки заміщення, і з третьої бруньки заміщення. Ну, з четвертої, на щастя, ще не перевіряв. Але от цього року я отримав <laughs> хороший урожай, який визрів на цитронному Магарача з другої бруньки заміщення. Перша брунька вимерзла, перша брунька заміщення вимерзла, і друга брунька заміщення – це те, що мені вже виросло. Тобто з третьої бруньки. Розумієте? Я не очікував вже урожаю, але отримав і навіть зробив вино з нього. Тобто, коли садите виноград, також підбирайте сорти, які здатні плодоносити після приморозків. А найкраще ще, які здатні плодоносити після приморозків і які розпускаються пізніше. Тому що преображення в мене розпускається дуже рано. Ну і такий собі результат переважно. Досить часто попадає під зворотні приморозки. Десь на початку червня я провів повністю остаточне нормування і залишив по 4-5 плодоносних пагонів на лозу плодоношення, на яких отримав по одному, два грона, але переважно по два, дуже рідко було де одне гроно, я майже таких пагонів старався не залишати, ну, але після приморозків вибір невеликий, тому де-не-де все-таки було. Тобто на кожному пагоні в мене виходило по від 7-10 грон. Не на пагоні, на плодовій стрілці. По 4, по 5, по 6 плодових стрілок, залежно, і виходило досить багато грон.
Грона також досить великі на цих кущах, це столові сорти, Ланселот дуже велике гроно, там до 2 кг, 1,5 кг, подарунок Ірині досить велике грона. І виходило так, що отут на Ланселоті я отримав точно більше, ніж 20 кг урожаю. На подарунку Ірині десь в районі 20 кг урожаю. Плюс, я думаю, що 20 кг точно було. І там на Каталонія, Рембо і так далі, там брунька дуже сильно постраждала, там мені не вдалося так сильно вантажити кущі. І лоза трішки почала піджировувати. Все-таки не вистачило мені тої плодової бруньки заміщення. Тому треба все-таки краще боротися з заморозками. Сподіваюся, що цього року мені вдасться це зробити. І також про це можливо розказати, зняти якісь сюжети і так далі. Як можете зрозуміти, нормування грон я не проводив. Тобто, скільки грон зав'язалося, стільки й грон і залишалося, і дозрівало. До серпня-вересня всі вони набрали непогану цукристість, навіть пізніші сорти, як Ланселот, наприклад, середній сорт, досить непогано він набрав хороший цукор, був смачний, красивий і лежав ще декілька місяців в підвалі, ми його їли, аж навіть не знаю доки. Аж до зими точно ми його їли. От, лоза при навантаженні такому великому також досить добре визріла. На всю довжину я також показував про це відео восени. Після цього в листопаді кущі знову ж таки обрізалися і вкрилися на зиму. Зараз вони гарненько зимують під укриттям. З формуванням кущів і навантаженням урожаю в мене все. Переходимо до не менш важливого пункту – це захист винограду від хвороб. І розпочнемо з перших 2 років, тому що вони відрізняються від третього і четвертого року і так далі. В перші 2 роки росту, рік посадки і на наступний, нам потрібно обробляти виноград досить потужно і не звертати увагу на термін очікування. Тому що і не залишати урожай. Через це і не залишати урожай, точніше. Нам потрібно, щоб в перші роки росту виноград не підхопив хвороб зовсім. Щоб він розвивався якомога потужніше і хвороби не гальмували його ріст і визрівання. У мене є багато своїх розроблених схем, посилання до відео залишу, звісно, що в описі, але можна користуватися і іншими схемами, там виробники подають схеми свої, також досить непогано все працює. Тобто працюємо по схемі, бажано системними препаратами, можна також контактними, якщо би там часом щось пропустили. Але ж кажу, бажано все вчасно робити, обробка там п'ятий листок до цвітіння, після цвітіння, горох, ну, дивиться, по фазах дивиться по винограді і так далі. І обробляти навіть вже під осінь. Розумієте, обробляти в серпні ще раз. Окремо, плодоносні кущі не обробляємо, обробляємо тільки молоді. В серпні і навіть в вересні можна обробити, залежно, як ви маєте можливість. Але це дуже добре потім впливає на те, як кущ може рости в майбутні сезони. Але от коли ми залишаємо на кущах вже серйозний урожай, 15-20 кілограмів на третій рік росту переважно, Тут треба вже дотримуватись термінів очікування і працювати, так як працюємо по звичайних плодоносних кущах. Залишати там місяць до збору урожаю, навіть більше, краще 40 днів, 50 днів після останньої обробки серйозними препаратами, або працювати біопрепаратами, або препаратами з дуже маленьким терміном очікування. Є препарати, які можна, які мають термін очікування і тиждень, і 2 тижні, і так далі. От. Підживки також дуже важлива річ. Не настільки важлива, як обробки, але досить важлива річ, тому що вони стимулюють ріст винограду, набір зеленої маси впродовж сезону і визрівання лози на зиму. По підживках тут досить просто все. Якщо ви розумієте, що таке НПК, азот, фосфор, калій, то на початку росту ми даємо більше добрива, які мають більше азоту. Всередині сезону такі збалансовані добрива. Порівну можна давати азот, фосфор, калій, можна давати трішки більше фосфору, тобто П. І під кінець сезону, це вже серпень-вересень, працюємо калійними добривами по листу. От. Між іншим, потрібно тут наголосити, всі добрива, особливо по молодих кущах, бажано вносити хелатами по листу. Можна робити це в бакових сумішах з препаратами. Ну, там треба дивитися на сумісність, але переважно всі хелати допускають таке використання. Це дуже важливо, воно дуже добре впливає на кущі, дає гарний розвиток і старт кущам, і визрівання на зиму. На рахунок поливу, всі ці кущі практично перші 2 роки в мене росли без поливу, крапельного маю на увазі. В спеку, в посуху поливалися вручну, просто під корінь. У 23-му році полив був, він дуже рідко на початку сезону включався, тому що там було трішки так, суховато. Але вже літо було в нас непогано таке. І досить, спочатку було холодне трохи, але дощове, а потім жарке, і була достатня кількість опадів, що мені полив практично згодився тільки в червні на цих кущах. І на всіх інших так само. Підсумовуючи, скажу, кущі потрібно обрізати, нормувати зелені пагони, обробляти від хвороб. В перші 2 роки обробляти досить сильно, навіть не дивитися на ніякі терміни очікування і не залишати урожаю бажано перші 2 роки. І підживляти хелатами по листу, також можна вносити добрива під корінь, але під корінь вносимо вже більше вже після 3-го, 4-го року. Тому що ми, важливо, заправляємо нашу яму також родючим якимось там шаром, чи гній це є, чи це також мінеральні добрива, попіл. І перші 3 роки росту кущ має досить велику кількість поживних речовин. І коренева система досить добре розвивається, навіть якщо такий бідний ґрунт, як в мене, піщаний. Якщо у вас якийсь там чорнозем або багатий ґрунт іншого типу, ви можете отримувати кращі результати, ніж я тут отримав у себе на своїй ділянці.
На цьому в мене все. Відкрив вам всі свої секрети. Якщо сподобалось відео, поширюйте серед друзів, ставте вподобайки. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. І дякую за увагу. Побачимось!